Якщо у вас є захворювання печінки, такі, наприклад, як хронічний гепатит Б або С, жирова дистрофія печінки, алкогольна або неалкогольна хвороба печінки, то ваш лікар, напевно, відправляв вас робити фіброскан. І коли ви отримували результати, бачили показник L S M або українською жорсткість печінки. І в голові виникало питання, а навіщо взагалі цей показник потрібен? Цей показник L S M, отриманий за допомогою фібросканування, може допомогти лікарям визначити стадію фіброзу печінки та прийняти обґрунтовані рішення щодо ведення пацієнта, наприклад, для моніторингу прогресування захворювання, початку лікування або оцінки ефективності втручань. Згідно з показником L S M виділяють чотири стадії фіброзу: F нуль, F один, яка дорівнює помірному фіброзу, F два – це виражений фіброз, F три – це важкий ступень фіброзу та F чотири – це цироз.